Як я вже розповідав у коротенькому відосі... Опа! Відбулось знеструмлення. Всім привіт! Мене звати Діджей Earthquake, та зараз я вам буду розповідати більш детально про те, як при знеструмленні оселі жити з інтернетом, з зарядженими гаджетами, не витрачаючи космічні гроші на генератори та павербанки. Бляха, ну дійсно ціни підскочили до небес з цими відключеннями. Деякі провайдери можуть надавати доступ до мережі інтернет завдяки технології пон. Що це таке? Це пасивна оптична мережа. Фішка її в тому, що при знеструмленні вона все одно дає доступ до інтернету. Остається тільки заживити свою апаратуру. Як я вже розповідав у коротенькому своєму відосі, для запитки роутера треба понижаючий перетворювач. Нащо він? Від... І так все буде працювати. А ні. Буває такі ситуації, у яких роутера бувають п'ятивольтові та дев'ятивольтові. А що буде, якщо під'єднати п'ятивольтовий роутер до дванадцятивольтового акумулятора? А тут налаштував перетворювач і все працює. Хоч тридцятивольтове джерело під'єднай, він буде видавати те, що ти настроїв. Із цього випливає ще один плюс. Ви можете заживити роутер з модемом від двадцятиодновольтового акумулятора від шуруповерту, а автомобільний акумулятор пустити в більш потрібне русло. Наприклад, зарядити гаджети свої та освітити одну кімнату вашої оселі. шістдесятиамперний акумулятор при розрахунку нехитрої формули зі шкільної програми має потужність у сімсот двадцять ват в час. Я зробив таким чином. Купив автомобільну розетку та зарядку для смартфонів, планшетів для нього. На обоїх роз'ємах воно видає п'ять вольт. На одному сила струму два і чотири, на другому один ампер. На який сам сядеш, <laughs> на який друга посадиш. <laughs> Ай, да. Якщо підрахувати пікову потужність цього пристрою, виходить п'ятнадцять ват. А це дві доби цілодобової зарядки ваших приладів. Щоб ти розумів, за планшетом ти можеш висидіти максимум шість-вісім годин і втомлений ляжеш спати. Я використовував свій старенький Asus Transformer Book T сто, потужності якого хватає навіть погратися і подивитись ютубчик у сімсот двадцять пі. Для планшету чотирнадцятого року на Windows гідно поваги. Ось і підрахуй, наскільки всієї цієї системи тобі досить. Не все ж мені рахувати. Для освітлення кімнати я використав автомобільні а-ля противотуманки. Так, не світло з люстри, але досить атмосферно. Та цього досить, щоб не сидіти без світла, як неандерталець. З автомобільними акумуляторами є один нюанс. На момент написання сценарію я ще не заряджав свій великий павербанк, але Дуже багато людей пишуть на сайтах та форумах, що ці кислотні акумулятори виділяють шкідливі пари при зарядці та бояться розряду більше ніж сімдесят відсотків. Деякі люди заряджають свої акумулятори на балконі. Майте це на увазі. Взагалі на радіокрамницях та просторах інтернету можна знайти багато різних варіантів на ваш смак. Хочете, можете взяти збільшувальний перетворювач та заживити ваш ноутбук, щоб з більшим комфортом працювати за ним. Хочете, можете заживити ваш телевізор та дивитися ютубчик, усілякі відоси на кшталт цього, або дивитися успіхи наших хлопців із зе ес у. Варіантів купа. А ти поки обираєш свій, я буду закінчувати це відео. Нехай прийде світло у кожну оселю, та всі проблеми підуть геть. На все вам добре.